Сьогодні відбудеться моє перше і, можливо, найтяжче інтерв'ю, адже братиму я його у своєї мами Олесі Новосад, керівника дитячої анімаційної студії «Кіт на долоні». Насамперед я б хотіла запитатися, щоб ти розповіла нам про студію.
Наша студія з'явилася 5 років тому з великим бажанням розуміти, як передати, як навчити дітей кіномистецтву. Ми розуміємо, що в епоху інформаційних технологій потрібно виділяти інформацію і розрізняти і розуміти цей вплив з екрану, який ведеться на дітей. І саме таки розробляючи ці програми кіноосвітні, ми вивчаємо ті елементи, ті структури, які би розвивали у дітей фантазію, критичне мислення, образи. Таким чином ми починали з невеличких етюдів, а згодом дійшли до того, що розробляли наші історії у кадрах. Так ми прийшли до анімації.
А чому ти обрала саме анімацію?
Бо в анімації можна найповніше себе розкрити. Це починається з будь-чого, з кожної деталі, яка тебе оточує, можна створити образ. Цей образ перетвориться у персонаж, і він дуже багато чого може розказати.
Наскільки довго можна працювати над одним мультфільмом?
Час є достатньо різний, і один мультик може займати до навіть роботи декілька місяців. Впродовж цієї роботи ми можемо переглядати так само і інші анімаційні фільми, аналізувати їх, розбирати образи і таким чином вивчати, як ця історія внутрішньо складена, як вона збудована, для того, щоб розуміти, що таке є образ, щоб ця історія зацікавила інших глядачів.
Як зрозуміти, що твоя ідея варта того, щоб відзняти мультфільм?
Ідея повинна ходити за тобою, ти повинен з цією ідеєю жити. Якщо ти забуваєш про свою ідею на другий день, значить вона ще не готова з'явитися на екрані. І лише ті ідеї, які живуть поруч і перетворюються в історії, цікавлять інших, вони готові, щоб з'явитися на екрані і розказати про іншим.
Розумію, що завжди можна подивитися мультфільм з друзями або завантажити його в мережу. Але ж деколи хочеться, щоб і люди, які працюють у сфері кіно, оцінили твою роботу. Як вийти на великий екран?
Сьогодні це також не є проблема з'явитися на великому екрані, тому що існує дуже багато різних фестивалей, і українських, і зарубіжних. І як тільки ваша робота буде готовою, і ви відчуєте, що її варто показувати іншим, можна надіслати на фестиваль і сподіваюся, що цю роботу достойно оцінять журі професійне.
Це була Софія Тимчишин, учасниця студії «Кіт на долоні».